Сьогодні вночі, коли люди спали, російські війська знову вдарили по Нікополю з градів, випустивши до 20 реактивних снарядів. У місті є багато пошкоджень соціальної інфраструктури, будинків та комунікацій. Від обстрілів постраждало троє людей. Чоловік 58 років госпіталізований, ще двоє нікопольців звернулись до лікарні самостійно. Це чоловіки 35 років. Їх оглянули медики, постраждалі вирішили лікуватись вдома. Під вогонь також потрапили дитячий будинок творчості та садочок. На подвір'ях приватних будинків виникли пожежі, рятувальники їх загасили. Пошкоджені 11 п'ятиповерхівок, до 40 приватних будинків та 8 господарчих споруд. Побиті 4 автомобілі. Також ворог випустив снаряди і влучив по комунікаціях. Внаслідок перебиті газопровід низького тиску, водовід та лінії електропередач. Без світла залишається кілька тисяч жителей. Зараз на місці працюють аварійні бригади. По місту розкидані безпечні уламки від градів. У Криворізькому районі ворог поцілив по Зеленодольській громаді. У Мар'янському перебита лінія електропередач. Без світла залишається частина села. Попередньо люди не постраждали.